Сьогодні 6 грудня 2025 року. Ми з вами знаходимося у Києві на околиці Подолу. Приїхав фільмувати для вас черговий відеоогляд перебігу капітального ремонту, розв'язки на вулиці Новокостянтинівській. Бачимо оновлений шляхопровід. Тут навіть вже це перебігом не назвеш, тому що тут відбуваються лише дрібні фінішні роботи, а так переважна більшість робіт вже завершена. Гарний новий шляхопровід, але вже вандали його встигли обмалювати. Я не знаю, що з такими людьми треба робити, щоб вони не псували все, що люди створюють гарного, красивого. Повний відеоогляд дивіться на моєму YouTube каналі. Посилання на канал маєте в шапці мого профілю. Це я нагадую користувачам FaceBook та Instagram. Заходьте, дивіться, там перший огляд у нас був ще коли хлопці з групи компанії РДС починали підготовчі роботи, коли ще не можна було навіть працювати, тому що тут не було дозволів на перекриття залізниці, на те, щоб збудувати тут тимчасовий переїзд. Треба було переносити теплотрасу, тому хлопці лише готували опалубку, готували все, що їм знадобиться для ремонту. Ну а вже змогли все перекрити і розпочати роботи лише у лютому 2025 року. І доволі швидко збудували тут новий шляхопровід, гарний, красивий і потужний. Зараз доопрацьовуються тротуари та газони. Тут є і такі місця з газонами, яких, до речі, раніше не було. В цілому все дуже файно виходить в хлопців. Заходьте на мій канал, дивіться, підписуйтеся, ставте свої вподобайки, коментуйте. Там ми маємо інформацію не лише про цей об'єкт, а і про багато інших будівництв, ремонтів та реконструкцій інфраструктурних транспортних об'єктів на території України та Києва.